Дітки, пропоную вам зараз виконати пальчикову вправу. Тож, починаємо. Приготували свої чудові, гарненькі, вправні рученята. В небі пташечки літають. Добре весну зустрічають. Ось іде вона полями, і стежками, і лісами. Де ступає з-під землі, видно квіти весняні. У барлозі вже й ведмідь прокидатися спішить. Мамо, скільки можна спати? Треба весну зустрічати. Давайте повторимо ще раз. Дітки, пропоную вам зараз виконати пальчикову вправу. Тож, починаємо. Приготували свої чудові, гарненькі, вправні рученята. В небі пташечки літають. Добре весну зустрічають. Ось іде вона полями, і стежками, і лісами. Де ступає з-під землі, видно квіти весняні. У барлозі вже й ведмідь прокидатися спішить. Мамо, скільки можна спати? Треба весну зустрічати. Дякую, дітки, вам за увагу. Поаплодуємо собі самі. Ви великі молодці. І до нових зустрічей!